Про недопущення і профілактику правопорушень в дитячому та молодіжному середовищі йшла мова під час зустрічі директорів закладів загальної середньої освіти та дошкільних установ міста, представників управління освіти, муніципальної варти та сектору служби освітньої безпеки. Очолив зустріч заступник міського голови, бо останнім часом випадки таких правопорушень дуже турбують громаду.
На сьогоднішній день, я рахую, треба приділяти більше всебічної уваги до наших підлітків в першу чергу, бо є проблеми, їх треба вирішувати, треба спільно вирішувати.
Чи не найбільше з правопорушеннями в дитячому середовищі зіштовхнули в своїй щоденній роботі інспектори муніципальної варти. Це протиправні дії від вандалізму, диверсій, псування комунального та приватного майна до крадіжок і навіть спроби викрадення автівки.
90% збільшення десь вчинення саме підлітками правопорушень. І сказати, що це має якийсь там вік, там, да, там 15-16, ні, це від 10 років, щоб ви розуміли, до 17, якщо ми кажемо про підлітків.
Окрім цього, набирає поширення інтернет-шахрайства, маніпуляції з дітьми з закликами до протиправних дій. Спокуса заробити шальні кошти часто веде дітей згубною доріжкою. Наше завдання – не допустити цього. Тому знову ж профілактика, до якої радо долучаються муніципали.
Ми завітали з муніципальної варти до сьомої школи, проводили там роз'яснювальну роботу щодо інформаційної гігієни, як потрібно пояснювати дітям. Діти на ура, вони розповідали, кому з них писали, як вони поводились, кому погрожували, що вони там знають, де проживають батьки. І якщо дитина не знає, як правильно реагувати, всі дітки в нас різні, ви знаєте, вона може піддатися. А ворог цим самим і вербує. Легкий заробіток, ніхто нічого не дізнається, або навпаки, якщо ти це не зробиш, то я нанесу шкоду твоїй родині або твоїм батькам.
Доєднується до профілактики і ювенальна служба поліції. На сьогодні майже в кожному закладі загальної середньої освіти працюють інспектори освітньої безпеки, які охоче проводять зустрічі з дітьми.
Інспектори всі знають про такий потребу в проведенні, проводять ці профілактичні заходи. Прошу вас залучати і надалі проводити профілактичну роботу щодо недопущення вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень.
Начальник сектору служби освітньої безпеки наголосила на необхідності систематизувати роботу з батьками.
Нічого ми не зробимо, якщо батьки не будуть реагувати на зауваження, не будуть приймати участь в тих порадах, да, якщо педагоги, класний керівник, там, психологи і адміністрація навчального закладу.
Про необхідність систематичного проведення такої роботи з батьками говорила і начальник управління освіти.
Якщо батьки не будуть разом з нами, на жаль, ми будемо збиратися, вирішувати. Далі буде працювати і поліція, і муніципальна варта, і служба у справах дітей, і ми з вами Педагоги, які хочемо, щоб наші діти були патріотичними, здоровими, вихованими людьми.
Аби відлучити дітей від вулиці та згубного впливу інтернету, треба надати дітям цікаву і доступну альтернативу, наголосив Андрій Криштопов. А це різнобічна робота позашкілля, секцій і гуртків як спортивного напрямку, так і творчого. І ця робота повинна висвітлюватись, тому актуально буде створити інтерактивну мапу.
Хочу зібрати інформацію щодо наших позаосвітніх закладів на території міста є спортивних закладів, творчих, музичних. Дуже багато напрямків, які працюють сьогодні. Хочу, щоб кожен з вас розмістив в себе в закладах освіти інформативну таку довідку, оголошення, як працюють секції. Це для того, щоб наші діти могли розуміти, що є дуже багато чим зайнятися в нашому місті.
Первинну інформацію щодо діяльності позашкільних закладів, які дають змогу діткам корисно проводити вільний час, довела присутнім Олена Принц.
Це міський центр дитячої творчості, працює дитячо-юнацька спортивна школа, це ті заклади, які підпорядковані управлінню освіти. Є підпорядковані заклади відділу культури, ми теж їх залучимо. А ще у нашому місті дуже активно працюють спортивні платні секції, і ми їх теж долучимо.
Детально з керівниками обговорено питання взаємодії школи з дітьми, батьками, які вже на контролі у служб, щодо унеможливлення повтору подібних негативних ситуацій, адже дитячі пустощі часто згодом можуть призвести до кримінальної відповідальності. А садочок, школа, педагог та вихователь – це перше джерело виховання.
Від малечі і до самих старших це ви їх відправляєте в життя. Всі батьки різні, батьки працюють, у батьків завдання там виховувати, заробляти на життя і так далі. 90% свого часу. І авторитет – це ви, директора і завідувачі, які знаходяться з ними.
Аналіз скоєних правопорушень говорить про те, що у цих дітей, на жаль, багато неорганізованого вільного часу, без нагляду і контролю з боку дорослих. А все починається з прогулів школи.
Вони або не відвідують навчальний заклад, або раз в тиждень прийшли до навчального закладу. Якщо є такі випадки, так, що діти без поважних причин не відвідують навчальний заклад, повідомляйте в інспектора сектору служби освітньої безпеки або поліцію, і щоб надалі службу у справах дітей, щоб працювали з цими родинами, дітьми і батьками.
Представник поліції нагадала про відповідальність батьків за правопорушення, вчинене неповнолітньою дитиною.
Якщо дитина вчинила адміністративне правопорушення, не достигла віку, з якого наступає таке правопорушення, відповідальність несуть їх батьки або особи, що замінюють.
Складається адміністративний протокол на батьків. Це статті від попередження до 5100 гривень штраф.
Побороти правопорушення в дитячому середовищі можливо лише комплексно, ланцюжком взаємодії: дитина, родина, школа, позашкілля, дитячі служби та сектори реагування. Прийшли висновку учасники зустрічі. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.